двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється вісімдесят один рік з дня визволення Кривого Рогу від німецько-фашистських загарбників. Це визначна дата в історії міста, яка нагадує нам про відвагу та самопожертву воїнів, які боролися за свободу рідної землі. Під час Другої світової війни Кривий Ріг був окупований нацистськими військами з серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Протягом двох з половиною років місто перебувало під гнітом окупантів, які знищували інфраструктуру, вбивали мирних жителів і вивозили людей на примусові роботи до Німеччини. Визволення Кривого Рогу стало частиною стратегічної Нікопольсько-Криворізької наступальної операції, яка проводилася в січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року силами Третього Українського фронту під командуванням генерала армії Родіона Малиновського. Після запеклих боїв двадцять другого лютого радянські війська звільнили місто від загарбників. У битвах за Кривий Ріг брали участь десятки тисяч воїнів. Багато з них віддали свої життя, щоб повернути місто його жителям. Особливо відзначилися тридцять сьома та сорок шоста армії, а також восьма гвардійська армія, які прорвали оборону ворога та змусили його відступати. На честь подвигу визволителів у місті встановлено численні пам'ятники, серед яких Монумент Слави, Монумент Перемога, братські могили та монументи, що нагадують про важкі часи. Сьогодні, через вісімдесят один рік після визволення, Кривий Ріг продовжує вшановувати пам'ять своїх героїв. У місті традиційно проходять урочисті заходи, покладання квітів до меморіалів, зустрічі ветеранів та історичні виставки. Молодь вивчає історію рідного краю, а ветерани та їхні нащадки передають спогади про страшні події війни та радість довгоочікуваного визволення. Адже ця дата не лише символ перемоги, а й нагадування про необхідність збереження миру та поваги до історії. вісімдесят перша річниця визволення Кривого Рогу – це не просто історична подія, а частина національної пам'яті та гордості. Вшановуючи героїв-визволителів, ми вкотре підтверджуємо, що їхній подвиг не забутий, а пам'ять про тих, хто ціною власного життя повернув свободу рідному місту, житиме у серцях майбутніх поколінь.